Вітаю вас в курсі фізики восьмого класу від науково-педагогічного проекту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал шостого уроку першої частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Внутрішня енергія тіла – це сума кінетичної енергії теплового руху частинок, з яких складається тіло, та потенціальної енергії їхньої взаємодії. Одиницею внутрішньої енергії в системі Сі є джоуль. Внутрішня енергія тіла змінюється з зміною його температури. З підвищенням температури внутрішня енергія тіла збільшується, а зі зниженням температури зменшується. Внутрішня енергія тіла змінюється зі зміною агрегатного стану речовини. Внутрішня енергія тіла змінюється двома способами – теплопередачею та виконанням роботи. Теплопередача, теплообмін називають процес зміни внутрішньої енергії тіла без виконання роботи. Кількість теплоти – це фізична величина, що дорівнює енергії, яку тіло отримує або віддає під час теплопередачі. Кількість теплоти позначається літерою Q. Одиниця кількості теплоти в системі Сі є джоуль. Третє. Упиши пропущене, прочитай утворений текст. Процес зміни енергії без виконання роботи називається теплопередача або теплообмін. Кількість теплоти – це фізична величина, що дорівнює енергії, яку тіло отримує або віддає під час теплопередачі. Існує три види теплопередачі – теплопровідність, конвекція та випромінювання. Теплопровідність – це вид теплопередачі, що зумовлений хаотичним рухом та взаємодією частинок речовини і не супроводжується перенесенням цієї речовини. Конвекція – це вид теплопередачі, за якого теплота переноситься потоками рідини або газу. Випромінювання – це вид теплопередачі, за якого енергію переносять електромагнітні хвилі. Четверте. Поміркуй, від чого залежить кількість теплоти, потрібна для нагрівання тіла. Перше завдання. На однакові нагрівники поставили однакові посудини. У першу посудину налили двісті грам води, а в другу чотириста. Початкова температура води в обох посудинах однакова. Воду нагріли до однакової температури. Поміркуй, чи однакові кількості теплоти були витрачені на нагрівання води у випадку А і Б. І якщо не однакові, то в скільки разів вони відрізняються. З повсякденного життя ми знаємо, що для нагрівання тіла з більшою масою необхідно затратити більше енергії. Тож, виходячи з нашого випадку, ми можемо зробити висновок, що на нагрівання води масою чотириста грам Необхідно буде затратити відповідно більшу кількість теплоти. А так як маси води відрізняються в два рази, то ми можемо зробити висновок, що для нагрівання води в чотириста грам необхідно в два рази більша кількість теплоти. З цього прикладу ми також можемо зробити висновок, що кількість теплоти, потрібна для нагрівання тіла, залежить від маси тіла. Наступне завдання. На однакові нагрівники поставили однакові посудини. В обидві посудини налили воду однакової маси. Початкова температура води однакова. У другій посудині рідину нагріли до більш високої температури. Поміркуй, чи однакові кількості теплоти були витрачені для нагрівання води у випадку А та Б. В даному завданні слід врахувати, що для нагрівання тіла до більш високої температури необхідно затратити більшу кількість теплоти. Тож з цього ми можемо зробити висновок, що кількість теплоти, потрібна для нагрівання тіла, залежить від зміни температури. Слідуюче завдання. На однакові нагрівники поставили однакові посудини. У першу посудину налили чотириста грам води, а в другу чотириста грам олії. Початкова температура речовин однакова. Воду й олію нагріли до однакової температури. Поміркуй, чи однакові кількості теплоти були витрачені на нагрівання рідини у випадку А і Б. В даному завданні слід врахувати, що при однаковій масі і початковій температурі нагрівання тіл до однакової температури, виготовлених з різних матеріалів, буде потребувати різну кількість теплоти. Тож з цього можемо зробити висновок, що кількість теплоти, потрібна для нагрівання тіла, залежатиме від роду речовини. П'яте. Вивчи інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Кількість теплоти, яку тіло поглинає під час нагрівання або виділяє під час охолодження, прямо пропорційна масі тіла, зміні температури та залежить від речовини, з якої це тіло складається. Шосте. Запам'ятай формулу обчислення кількості теплоти, що витрачається для нагрівання або виділяється під час охолодження речовини. Формула має наступний вигляд. Q дорівнює M C в дужках Т два мінус Т один або Q дорівнює M C дельта Т, де Q – це кількість теплоти, яка вимірюється в джоулях, M – це маса тіла, яка вимірюється в кілограмах, Т один – початкова температура, яка вимірюється в градусах за Цельсієм, Т два – кінцева температура, яка вимірюється в градусах за Цельсієм, і дельта С – це зміна температури, вона також вимірюється в градусах за Цельсієм. В даних формулах також присутня величина, яка позначається буквою С і називається вона питома теплоємність речовини. З даною величиною познайомимося більш детальніше. Сьоме. Прочитай і запам'ятай інформацію в рамці. Перше. Властивість речовини поглинати або виділяти теплоту в певній кількості характеризує питома теплоємність речовини, яка позначається маленькою буквою С.
Питома теплоємність речовини показує, наскільки джоулів змінюється внутрішня енергія речовини масою один кілограм у разі зміни температури на один градус за Цельсієм, якщо об'єм речовини залишається незмінним. Восьме. Розглянь таблицю питомої теплоємності речовини, дивись обкладинку, і запиши питому теплоємність золота. Тож перейдемо до таблиці та розглянемо вміст даної таблиці. Як бачимо, в даній таблиці приведено значення питомих теплоємностей речовини в міру її зростання. Золото у нас стоїть на першому місці і в золота зазначено число сто тридцять. Слід враховувати, що питома теплоємність має одиниці вимірювання, які мають запис джоуль розділено кілограм на градус за Цельсієм. Тож, коли ми визначаємо питому теплоємність, ми повинні записати значення із урахуванням відповідних одиниць вимірювання. Тож переходимо до нашого завдання. Тож, ознайомившись з змістом таблиці питомих теплоємностей речовини і визначивши теплоємність золота, ми можемо записати, що питома теплоємність золота становить сто тридцять джоуль розділено кілограм градус Цельсія. Наступне завдання. Упиши пропущене, прочитай утворений текст. В даному тексті висвітлюється фізичний зміст питомої теплоємності речовини. Тож давайте впишемо пропущене і встановимо, що ж визначає нам питома теплоємність. Питома теплоємність золота показує, що під час нагрівання одного кілограму цієї речовини на один градус за Цельсієм витрачається сто тридцять джоулів теплоти. А якщо один кілограм золота охолоне на один градус за Цельсієм, то воно виділить сто тридцять джоулів теплоти. Тож слід врахувати, що дані значення, приведені в таблиці питомих теплоємностей, визначають кількість теплоти, яку необхідно затратити на нагрівання одного кілограма на один градус за Цельсієм, або ж кількість теплоти, яка виділиться при охолодженні одного кілограму даної речовини на один градус за Цельсієм. Зверніть також увагу, що речовини мають різну питому теплоємність. Питома теплоємність речовини в різних агрегатних станах відрізняється. Наприклад, питома теплоємність води дорівнює чотири тисячі двісті джоуль розділено кілограм градус за Цельсієм, а питома теплоємність льоду дві тисячі сто джоуль розділено кілограм градус за Цельсієм. Наступне завдання. Поясни, чому на дотик сталь здається більш холоднішою, ніж деревина. Сталь є дуже добрим теплопровідником. При контакті зі сталлю від тіла інтенсивніше відводиться тепло, ніж при контакті з деревиною. При цьому наші рецептори сигналізують про інтенсивне зниження температури в місці контакту зі сталлю. Дев'яте. Вивчи інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Питома теплоємність речовини – це фізична величина, що характеризує речовину та чисельно дорівнює кількості теплоти, яку необхідно передати речовині масою один кілограм, щоб нагріти її на один градус за Цельсієм. Друге. Та сама речовина в різних агрегатних станах має різну питому теплоємність. Десяте. Виконай завдання. Графік відображає процес нагрівання речовини масою один кілограм. Визнач, яка це може бути речовина.
Доволі часто теплові процеси можна подавати графічно. І в даному випадку у нас представлено графік залежності кількості теплоти від зміни температури. Тож для того, щоб визначити, яка це речовина, необхідно виконати певний розв'язок. Запишемо скорочене дано. В даному випадку у нас задано маса один кілограм. Визначимося з початковою температурою. Початкова температура у нас становить нуль градусів за Цельсієм. Оберемо на шкалі температур довільну температуру, наприклад, температуру двадцять градусів за Цельсієм. Це наша буде кінцева температура. Для даної температури визначаємо, яка ж кількість теплоти була затрачена для нагрівання тіла до температури двадцять градусів за Цельсієм. Вона становить вісімдесят чотири кілоджоулі або ж вісімдесят чотири тисячі джоулів. Тож, маючи дані значення, ми можемо визначити питому теплоємність речовини. Виконаємо розв'язок. Враховуємо, що Q у нас визначається як C M T два мінус T один. Із даної формули виражаємо, чому дорівнює питома теплоємність. Для цього необхідно кількість теплоти поділити на добуток маси і різниці температури. Всі дані для формули у нас задані в умові, тож підставивши, ми отримаємо значення чотири тисячі двісті джоуль розділено кілограм градус за Цельсієм. Якщо ми звернемося до таблиці питомих теплоємностей, то дана питома теплоємність відповідає воді. Наступне завдання. Розглянь графіки залежності кількості теплоти, що отримала речовина від зміни температури тіл однакової маси, виготовлених з різних матеріалів. Порівняй питомі теплоємності цих тіл. У скільки разів відрізняються питомі теплоємності другої та третьої речовин. Щоб дати відповідь на дане запитання, слід попрацювати з графіком. На осі температур вибираємо довільне значення температури, яка буде спільною для тіла два і тіла три. Також визначаємо, яку кількість теплоти було затрачено для нагрівання другого тіла та третього до цієї температури. Відповідно, в нашому випадку це буде Q два, це кількість теплоти, яка була затрачена для нагрівання тіла два, і Q три – це кількість теплоти, яка була затрачена для нагрівання тіла три. Тож бачимо, що в даному випадку Q три дорівнює три Q два. Так як у нас кількість теплоти, яка була затрачена на нагрівання тіла три, більша, ніж на нагрівання тіла два, з цього ми можемо зробити висновок, що теплоємність третього тіла більша, аніж теплоємність другого тіла. В даному випадку теплоємність третього тіла вона буде в три рази більшою, ніж теплоємність другого тіла. одинадцяте. Розв'яжи задачі. Для цього скористайся таблицею питома теплоємність речовини. Задача одинадцять один. Залізному тілу масою вісімсот грам надали дев'ять цілих дві десятих кілоджоулів теплоти. Початкова температура тіла дорівнює десять градусів за Цельсієм. До якої температури нагріли тіло? Запишемо скорочене дано. В дано ми запишемо значення маси, воно у нас становить вісімсот грам, грами є несистемними одиницями, тож необхідно перевести в кілограми. Маємо нуль цілих вісім десятих кілограма.
Дано нам кількість теплоти, яка становить дев'ять цілих дві десятих кілоджоулів, і префікс кіло становить тисяча, тож маємо дев'ять тисяч двісті джоулів. Також у нас задано температура десять градусів за Цельсієм, це початкова температура, тож вона позначається Т один. Також у нас зазначено, що це є залізне тіло, тож скористаємося таблицею питомих теплоємностей, знайдемо залізо і визначимо питому теплоємність, яка зазначена для заліза. Вона становить чотириста шістдесят джоуль розділено кілограм градус за Цельсієм. Це значення ми записуємо в дано, тож визначити нам необхідно Т два. Переходимо до розв'язку. Враховуємо, що кількість теплоти визначається у нас добутком С М і різницею температур Т два мінус Т один. Тож з цієї формули математичними перетвореннями ми можемо отримати формулу для визначення Т два. Для цього нам необхідно Q поділити на добуток C і M і додати Т один. Тож всі значення, які нам необхідно для розрахунку, у нас подано за умовою. Підставивши формулу, ми отримаємо, що температура Т два становить тридцять п'ять градусів за Цельсієм. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача одинадцять два. У мідному калориметрі масою двісті грам міститься п'ятсот грам води за температури двадцять градусів за Цельсієм. Яку кількість теплоти необхідно витратити, щоб нагріти воду в калориметрі до сімдесяти градусів за Цельсієм? Запишемо скорочене дано. В дано ми запишемо масу. В даному випадку у нас дві маси, маса мідного калориметра і маса води. Тож перша маса у нас буде з індексом М, це буде відповідати мідному калориметру, а інша маса буде з індексом В, що відповідає масі води. Також у нас зазначено, що початкова температура становить двадцять градусів за Цельсієм, тож ми повинні враховувати, що дана температура вона відноситься як до калориметра, так і до води, тому що їхні температури однакові будуть початкові. Також їхня температура однакова буде сімдесят градусів, до якої ми їх нагріємо. Також слід врахувати, що у нас є відповідно вказані речовини, які мають свою відповідну питому теплоємність. Тож перейдемо до таблиці і визначимо питому теплоємність міді і питому теплоємність води. Ці значення ми записуємо у нашу е, умову і відповідно нам необхідно визначити загальну кількість теплоти, яка піде на нагрівання калориметра і води. Тож позначимо її буквою Q. Переходимо до розв'язку. Враховуємо, що загальна кількість теплоти буде визначатися сумою кількості теплоти, яка піде на нагрівання мідного калориметра, і кількості теплоти, яка піде на нагрівання води. Тож ми маємо формулу, яка визначає кількість теплоти, і в даному випадку кількість теплоти, яка піде на нагрівання мідного калориметра, буде визначатися як маса калориметра, питома теплоємність міді і різниця температур. І кількість теплоти, яка піде на нагрівання води, буде визначатися маса води, питома теплоємність води і різниця температур.
Тож, в даному випадку для наших формул всі значення подані, і ми можемо провести розрахунки. Перший розрахунок ми проведемо для визначення кількості теплоти, яка піде на нагрівання мідного калориметра. Другий розрахунок для кількості теплоти, яка піде на нагрівання води. І третій розрахунок вже ми зробимо для визначення загальної кількості теплоти. Тож, підставивши відповідні значення у наші формули, ми отримаємо, що кількість теплоти, яка пішла на нагрівання мідного калориметра, становить чотири тисячі джоулів, а на нагрівання води затратиться сто п'ять тисяч джоулів. Тож загальна кількість теплоти буде у нас становити сто дев'ять тисяч джоулів або сто дев'ять кілоджоулів. Це значення ми записуємо у відповідь. дванадцяте. Питома теплоємність алюмінію дорівнює дев'ятсот двадцять джоуль розділено кілограм градус за Цельсієм. Що це означає? Це означає, що для нагрівання алюмінію масою один кілограм на один градус за Цельсієм необхідно затратити дев'ятсот двадцять джоулів теплової енергії. тринадцяте. Поясни, чому в системах опалення як теплоносій використовують воду. В системах опалення використовують воду як теплоносій, оскільки вода має високу теплоємність. Маючи високу теплоємність, речовина при нагріванні багато поглинає теплової енергії, з іншого боку, така речовина при охолодженні також багато віддає теплової енергії. чотирнадцяте. Мідну, алюмінієву та сталеву кульки однакової маси охолодили на один градус за Цельсієм. Порівняй кількість теплоти, яку віддали ці кульки. Враховуючи, що питома теплоємність визначає кількість теплоти, необхідну для нагрівання тіла масою один кілограм на один градус за Цельсієм, а також визначає кількість теплоти, яку тіло масою один кілограм виділить при охолодженні на один градус за Цельсієм, та використавши табличні значення питомих теплоємностей матеріалів, з яких виготовлено кульки, можна зробити висновок. Більшу кількість теплоти виділить кулька, виготовлена з алюмінію. п'ятнадцяте. Порівняй клімат у двох містах, що мають однакову географічну широту, якщо одне з них розташоване біля моря, а друге у глибині континенту. Наведи приклад таких міст, послуговуючись географічною картою. Тож перейдемо до географічної карти і оберемо міста. В даному випадку ми візьмемо місто Очаків та місто Баштанка. Порівнюючи клімат таких міст, як, наприклад, Очаків та Баштанка, слід враховувати, що Очаків розташований поряд з морем. Його клімат буде теплішим, вологішим та помірнішим. В кліматі Баштанки буде виражені різкі перепади денних та нічних температур, а також дуже низька вологість повітря. шістнадцяте. Розглянь графіки залежності температури від отриманої кількості теплоти для двох металевих тіл однакової маси. Порівняй питомі теплоємності цих тіл, поясни свою відповідь. Тож розглянемо графік. Возьмемо на графіку довільну температуру, яка буде однаковою для наших двох тіл.
Визначимо відповідне значення кількості теплоти, яке було затрачене для нагрівання тіла один і для нагрівання тіла два. Як бачимо, для нагрівання тіла два було затрачена більша кількість теплоти. В даному випадку кю два буде становити три кю один. Так як кількість теплоти на нагрівання другого тіла була затрачена більша, то з цього можемо зробити висновок, що теплоємність другого тіла більша. І з нашого співвідношення кількості теплоти ми можемо зробити наступний висновок, що це два дорівнює три це один. Тобто теплоємність другого тіла в три рази більша за теплоємність першого тіла. сімнадцяте. Піч складається із цеглин, маса кожної з яких становить п'ять кілограмів. Під час охолодження від сімдесяти градусів за Цельсієм до двадцяти градусів за Цельсієм піч віддала шістдесят шість мегаджоулів теплоти. Визнач кількість цеглин, з яких складається піч. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо масу однієї цеглини п'ять кілограмів. Запишемо також значення кількості теплоти, яка була загально віддана всією піччю. Також запишемо значення початкової та кінцевої температури, а також скористаємося таблицею питомих теплоємностей, визначимо питому теплоємність цегли і запишемо її в дано. Визначити нам необхідно кількість цеглин, тож позначимо цю кількість буквою N. Переходимо до розв'язку. Врахуємо, що загальна маса печі складається з маси однієї цеглини на їхню кількість. Тож із даної формули ми отримаємо формулу для визначення кількості цеглин. Для цього необхідно загальну масу печі поділити на масу однієї цеглини. Також врахуємо, що загальна енергія, яка була виділена, це енергія, яку виділила відповідно вся піч, і відповідно ми можемо представити формулу для визначення кількості теплоти, яка буде враховувати масу нашої печі. Тож кількість теплоти буде дорівнювати С М велике, тобто загальна маса печі, на різницю температури. З даної формули ми можемо отримати вираз для визначення загальної маси печі. Тим самим ми маємо два вирази. Перший вираз для визначення загальної маси печі, а другий для визначення кількості. Тож проведемо розрахунки. За першим рівнянням ми визначимо загальну масу печі, яка становить тисячу п'ятсот кілограмів, і використаємо дане значення для визначення кількості. Підставивши дане значення, ми отримаємо, що піч у нас складається з трьохсот цеглин. Тож, в даному випадку ми записуємо відповідь N дорівнює триста. Вашим домашнім завданням буде повторити основну інформацію стосовно внутрішньої енергії, представлену у вкладці вашого посібника, а також виконати письмово завдання на сторінки тридцять два тридцять три до уроку номер шість першої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Поширюйте, коментуйте, ставте лайки.